Більше про це знає моя колега Катерина Прудченко, і я хочу е, передати їй слово. Привіт, Катю.
Привіт, Сашко. Серед українців стало більше прихильників, які хочуть приєднатися до Є С. За останній місяць кількість людей, які очікують підписання угоди з, з Є С, зросла на десять відсотків. Тепер це більша частина українців. З кінця вересня і початку жовтня соціологічна група «Рейтинг» провела дослідження і отримала такі результати. п'ятдесят три відсотки українців підтримують підписання угоди Є С, тридцять п'ять відсотків не підтримують і дванадцять відсотків ще вагаються. На думку опитаних, підписання угоди про зону вільної торгівлі значно вигідніше, ніж вступ до Таможенного союзу з Росією, Білорусією та Казахстаном. За підсумками соціологів, за останні три роки зріс відсотків людей, які підтримують е, угоду з Є С е, більше, ніж з Росією. Захід і Схід за Є С, а Південь і Донбас за Таможений союз. Центр і Схід став ніби місто, місточком, який приблизно поділився порівну і підтримує і Є С, і, і Таможений союз.
Угу. А, дякую тобі, Катю. Дійсно, ми бачимо, що підтримка Митного союзу потрошки зменшується. Але а, підскажи мені, будь ласка, ми завжди е, також е, слідкували за тим, що підтримка того чи інакшого вектору інтеграції України, вона залежить від політичних вподобань респондентів. Чи залишилася ця, ця, скажімо, кореляція?
Хочу сказати так, адже вісімдесят відсотків виборців Петра Симоненка це виступають за Таможений союз, а прихильники, які підтримують Є С, відносяться до Олега Тягнибока. У нього вісімдесят п'ять відсотків таких людей, сімдесят п'ять відсотків людей, які за Арсенія Яценюка, підтримують Є С, також сімдесят два відсотки від Юлії Тимошенко і сімдесят два відсотки також у Віталія Кличка. У Віктора Януковича порівну сорок два відсотки підтримують Є С і сорок п'ять відсотків за Таможений союз.
Угу. Що ж, дякую. Ми маємо йти далі. Хочу також розповісти одну досить дивну новину.